Що там в новинах?
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. А точніше їх спеціальний випуск. Бо сьогодні вже...
Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа.
Take-Two Interactive урочисто заявили, що п'ятої частини автомобільного крадія напродавали аж на 170 мільйонів копій. Другий Red Dead Redemption, до речі, продався на 45 лямів. Штраус Зельнік, генеральний директор Take-Two, висловив свої очікування від нової частини GTA такими словами. Оскільки розробка наступної частини Grand Theft Auto триває, команда Rockstar Games сповнена рішучості знову встановити творчі стандарти для серії, нашої індустрії та всіх розваг взагалі. Marvel's Midnight Suns переносять з 7 жовтня на невідому дату.
Це ж було вже.
В інтернетах вже пліткують, що гра переїхала на 2023 рік. А тим часом компанія Capcom повідомила, що на даний момент не підніматиме вартість своїх забавок.
А як же?
Модороби взяли і додали в небокрай систему Nemesis з гри Middle-earth Shadow of Mordor. У цій системі NPC існують у певній ієрархії та запам'ятовують всі взаємодії з головним героєм, які можуть впливати на їх зовнішній вигляд та навіть на кар'єрний успіх. Netflix має в своєму сервісі пару забавок, в які грає аж 1% з усіх користувачів платформи. Постає лише одне питання щодо створення можливості грати через їх стрімінговий сервіс.
І нахера це все було?
Творці Subnautica обіцяють показати новий проєкт, що матиме назву «Невідомі світи» на цьогорічному Gamescom. Про це заявив особисто Глеб Кейлі в своєму твіттері. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось, почуємось в інших місцях інтернетів.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.